Ми дизайнери. У виставковій залі на головній площі Херсона відкрилась спільна виставка студентів та викладачів кафедри дизайну Херсонського національного технічного університету. Кафедра молода, втім, вже завоювала всеукраїнський авторитет. І хоча креативні роботи презентували на різноманітних творчих форумах, конференціях та показах, у Херсоні виставкою такого масштабу дебютують. Чи вдалося їм вразити херсонців? Дивіться у наступному сюжеті.
Кращі роботи студентів та викладачів кафедри дизайну ХНТУ усі в одному місці. Творчий діапазон презентованого вражає. Тут все, чому вчить кафедра – від мультфільмів до незвичних костюмів.
Хотелось чем-то похвастаться, хотелось показать, чего мы достигли, хотелось показать уровень работ наших студентов, потому что, ну, хочется верить в то, что мы выросли, в то, что нам есть чем удивить Херсон.
Ідея створити таку виставку виникла ще рік тому. Увесь цей час тривала жвава підготовка. Організаторами обрали знаних професіоналів, чоловіків кафедри, тому вийшла вона лаконічною з чоловічим характером.
Очень много мы отбирали. Если бы было бы два раза больше зала, <laughs> то столько работ у нас было. Это не последняя работа мы выставили. Работа на уровне. Вот именно это. Это очень важно. Я могу как профессионал сказать, что достойно, достойно быть этой выставке.
До усієї своєї роботи на кафедрі дизайну мають творчий підхід і навіть звичайну виставку перетворили на справжній перформанс. Ця кафедра, зізнається ректор вишу, завжди мала мистецтво дивувати. Цього разу студенти вразили свободою поглядів та фантазії.
То, что они талантливы, я знаю давно. А то, что вот настолько свободный, я обрадовался сегодня очень-очень сильно. Это гордость университета, бесспорно. Это очень талантливые люди. Я говорил о том, что такое успех. Это талантливый учитель и благодарный ученик. И вот все это здесь сегодня видно.
Відрізнити роботу вчителя від його учня на виставці вкрай важко. Ось ця степова ліра, наприклад, робота студентки. Вікторія каже, це її дебют.
Я представляю на этой выставке три свои работы, три вазы. Создавая их, я отталкивалась от окружения своего, то есть от херсонских степей, от лугов. И именно состояние природы меня вдохновило.
Однокурсник Вікторії Андрій сьогодні відразу у двох іпостасях. Він також ліпить з глини справжні шедеври, а ще виконує роль моделі.
Это я в роли характерника. Такой повелитель змей.
Свою колекцію одягу презентує і випускниця кафедри. Оксана впевнена, студентам-дизайнерам є чим дивувати херсонців.
Наши студенты очень талантливы. Каждый студент имеет какую-то особенность в плане творчества, каждый имеет свой креативный склад ума.
На виставці справжній аншлаг. Представлені роботи не залишили байдужим жодного відвідувача.
Виставка дуже сподобалась, вона вразила своїм різноманіттям, що в нас представлено на виставці і живопис, і графіка, і Вироби з глини, дуже цікаво, дуже сучасно, так по-молодіжному.
Відчути подих свіжості та креативності в осінньому Херсоні можна ще протягом 2 тижнів у виставковій залі на площі Свободи. Анастасія Соболєва, Ігор Петченко, телеканал «Скіфія».